В цьому, в цьому році ми зрозуміли, що ми не можемо показувати нічого, крім Євромайдану. Але оскільки дуже мало часу минуло, то, звісно, ніхто ще не готовий з фільмом. Бо документалісти все-таки роблять повільніше свою роботу, ніж журналісти. І через те ми попросили кінематографістів поділитися з нами епізодами, які вони вже змонтували, чи, чи просто деяких навіть попросили спеціально пришвидшитись до нашого відкриття. І змонтували годинний фільм, називається «Євромайдан. Чорновий монтаж», в якому хронологічно вибудували послідовність революції від, від йолки аж до подій двадцятого числа з розстрілом демонстрантів і
Хто писав текст, хто коментує це відео?
Ніхто не коментує, там просто інтертитри. Він, ми навмисно лишили його у, у, у вигляді чорнового монтажу, щоб він не виглядав завершеним, тому що і, і революція не завершена, і кінематографісти не готові сказати е, е, якби свої висновки про це.
Як no comment такий.
Через те ми просто, ну так, показуємо no comment і показуємо людям, які приїхали з-за кордону до нас, в тому числі про те, що тут відбулося.